Так, що у нас? Білі мухи налетіли. Рижик. Рижик. Рижик учора був на гульках. Ну, он йому насипали шпундри. І не доїв даже шпундри. Як у тебе? Що там? Я би куй був. Сьогодні я пропустив, вчора должен бути обзор, як росте редиска. Ну, оце дивлюсь, ось тюльпани. Оце в нас. Що, йти за мною? Давай, пошли. Пішли. Це ревізор у нас. То, <clears throat> як сказати, то люди будуть сміятися, наприклад, що пізно посадили. Тепер що рано. Начнемо з того, що в мене вже, спасибо тьоті Аліні, вона дала мені прищепу. Ой-ой-очки, дала прищепу. Що таке? Ну, криса одна була. Ну, шпундри теж вже рік не їв. Оце в мене прищепи. Он, і вроді всі прийнялися. Ну, така система. 11 квітня. 10 квітня. Ось, кстати, оце. Алича, ось квіточка. Вчора вона цвіла, так я зняв кульочок. І он листочок уже 10 міліметрів був. Ну що ж поробиш? Хрумтить сніг під ногою. По-різному. Ой-ой-ой, моя красота яка. А тут тепло. Тут у нас виходить 10, 15, 16 градів. 16. Ну, така капусточка. І потім я зрозумів, що треба ж було комусь премію давати. А там були діти в літоб'єднанні, усі до єдиного. Це діти вчора їли на день народження редиску. Кум привіз мені подарок самий лучший. Ось вона, вона вже така по 10 грам, ну вона должна бути десь грам по 50. Хай буде на Пасху, всі поїдять, всі. Значить, що я вам скажу? А, про той же ж сніг під ногою. А потім виходять такі, ну, у них, кстати, ще ж і чебурашки є в цих поетес. Там, як сказав би кум би, ні о чому, ні о чому. Їм усі призи, їм усі розпечатки і втілена. Он рижик ходить. І оце в мене я залишився один.
Бригадір каже, що ой, дивись, не посаджено. Виорали, поки мокро, не було ж дощів з осени, не було. З літа, а потім пролляло гарно. Ось і агроволокна не видно. Так. А, красота. Натяжка є. І я звідти пішов. Ну, раз у мене чебурашки немає, мені там робити нічого. Тим більше, що вони чіпляються. Значить, 10 квітня було. Мені, я не зняв відео, полято, полято накрито, можна накривати. Росте. Ну, що я вам скажу, 5-го посіяно, 5 днів сходило. Значить, 10, місяць. Коли пишеться, що продукт, звісно, дуже якісний, калібрований. Он укроп треба поливати. Ой-ой-ой, поливати. А редиска влага є. То що ж там? Заказували які блюда, кажу, шпундри не їв уже більше року. Ну, так, шпундри, ой-ой-ой, і не отримав. Спасибо Серьогі, привіт. Серега сівалку дав. Сівалка їсть насіння втричі більше. Мені хватало десь 40 тисяч. Ось дивіться, разниця. Ну, трошки є. Ось накрита, там завжди волога. І оце не накрита, просто росте. Ну, неочевидно. Різниця це та, що на 6 днів пізніше сіяна. Ох, нікуди не дінеться. Так що нормально, да, і привіт усім у Хорол, привіт від Шуріка, у Гребінку і в Пирятин. На Пасху всі будуть з редискою. Так, іде рижик. Оце не знаю, як прищепи, чи воно руки. Ну, я що прищепив яблуньку на грушу, черешні, то вроді все прижилося, тільки оця погода, воно, що воно зробило. Тому то нічого не буде. А прищепам, ось я в тому році Черешню привив, вон, яка вона гарна. А в цьому році я взяв і черешню ось сюди. Ну, може, ви. Є он. Якщо не буде завтра плюс 10 вроді. Хай буде, його краще не трогать і не ходить дивитися часто. Ну, у нас туалет далеко, я хожу туди, тому якось случайно заходжу кожен день дивитися. Ось це все. І там у нас алича, сливи. Отут ще буде розсада. Ну, буде. І оце і думай, що робить. Рано посієш, будеш люди сміятися. Пізно будеш, теж будуть люди сміятися. Ну, ні разу я нікого і не бачив. Хіба що Іван із Серегою з Колайдинець приїдуть. Казав, я ось не пожалію, приїду посміятися. Лабутенами вкидано було з 3 до 6 вечора. Оце було вкинуто і засіяно було. Те, що на вулиці. А нічого йому не буде. Хай не треба іспитувати терпіння природи. Станьте всі людьми, і воно, природа до вас одозветься. Да, Рижик? Шпундру їв? Їв, молодець. Ну, ото таке діло. Так що всім привіт, агрономша дитину нянчить, бо вже б давно було б воно закидувано. Он кабиця зроблена. <coughs> Грибів не було, <coughs> думали курагу робити. А тепер курага. Зараз я вам покажу, що з курагою буде. Ось курага, вона все померзла, курага. І багато у нас кураги цієї, ну, не буде. Нічого, головне, щоб не вбивали дітей. Що це за чоловік, який дітей вбиває? Вже вбивають таких, так ні за що вбивають. Тут я рибу чищу. Не зря зробив кабицю, рибу чищу. Все, давайте, значить, у нас сьогодні 11 квітня. Сніг хрумтить, он він хрум-хрум. Да, Рижик, під ногою. Скажи няв. Бідний так нагулявся. <coughs> Ну, а ось іще <coughs> персик. Персик. Оно вже цвіток випустив, ну вже все.
Черешня. Це якась. Це в нас, значить, слива Анжеліно. Двохконтактна якась серйозна. Це у нас груша. Ось груша вже, ой-ой-ой. Це груша. Як же, зараз я вспомню, то ладно. Оце у нас яблуня. Ой, яблуня, це в нас японська. І то, а це махнова слива, махновий привіт.